Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. За тиждень відібрали 300 кандидатів до батальйонів гвардії наступу. Як проходить набір до штурмових батальйонів на Чернігівщині? ДНК-експертизи для родичів зниклих безвісти під час бойових дій проводять у Чернігові. Як це працює? Вистояв під час Другої світової війни і отримав пошкодження під час обстрілу Чернігова російською армією. Чи відновлять пам'ятку архітектури на вулиці Коцюбинського? За тиждень на Чернігівщині відібрали 300 кандидатів до батальйонів гвардії наступу. Про це розповів Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Бажаючі є. Насправді люди активно цікавляться вступом до гвардії наступу, як в Чернігові, так і в інших ЦНАПах. На сьогодні, як я вже казав, 5 ЦНАПів працює. І ми щодня, враховуючи вихідні, надаємо інформацію. Наші співробітники відповідних органів приймають заявки.
За словами начальника головного управління Нацполіції в області Володимира Нідзельського, заявок було більше ніж 300, але не всі кандидати підпадають під критерії штурмових батальйонів.
Кожен кандидат повинен пройти анкетування, кожен кандидат повинен пройти фізичну підготовку, а також немаловажно, що кожен кандидат повинен пройти обов'язково військово-лікарську комісію та спецперевірку після цього всього. Тому ми можемо розуміти, що 300 заявок, то що подано на сьогоднішній день більше 300 заявок, ну, не всі попадуть до цієї гвардії наступу.
Один з кандидатів, який подав заявку до батальйону Нацполіції «Лють», розповів Суспільному, що обов'язково треба мати витривалість та задовільну фізичну форму. До цього чоловік не мав бойового досвіду і працював будівельником.
Я пройшов всі іспити, пройшов тестування, психологів пройшов. Найважливіше, що потрібно володіти хорошою фізичною формою. Бажано, щоб був якийсь досвід в бойових мистецтвах, повинна бути добра витривалість. Я ще зі школьних років хотів служити в поліції. Зараз вийшло вступити вже, так можна сказати, в лави поліції. Ось цікавить, ну, щоб був порядок, мене цікавить, то потім хочу, щоб правосуддя працювало, ну і принести користь державі.
Нагадаємо, 1 лютого стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування 8 додаткових штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. На Чернігівщині добровольці можуть записатися у 5 ЦНАПах. Як повідомив Чаус, найголовніший критерій – вмотивованість звільняти від ворога українські території. Після відбору кандидати проходять навчання, під час якого добровольці отримуватимуть до 30 тисяч гривень зарплатні, при виконанні завдань до 130 тисяч. Про це в ефірі Українського радіо розповів начальник управління кадрового забезпечення ГУНП в Чернігівській області Ігор Папченко. Протягом дня російська армія тричі обстрілювала прикордоння Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Вогонь вели, ймовірно, з мінометів 120 мм. Так вранці під обстріл потрапила Городнянська громада в районі Сеньківки. Після обіду вибухи фіксували поблизу села Леонівка Семенівської громади, а також поблизу села Хрінівка, що на Сновщині. В загальному військові повідомили про 23 приходи, про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. ДНК-експертизи для родичів зниклих безвісти під час бойових дій проводять у Чернігові. Раніше такої можливості в області не було. За дослідженнями зверталися до Києва. Тепер у Чернігівському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС є автоматизований прилад, який за 90 хвилин може визначити ДНК-профіль людини. Як він працює, розповімо в сюжеті.
Це пристрій, який встановлює ДНК-профіль людини. І з ним працюють в лабораторії Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Плюс величезний цього приладу в тому, що він повністю автоматизований, тобто наша задача помістити в нього зразок, і на протязі 90 хвилин ми вже отримаємо результат.
Прилад почав працювати в середині січня. Він може встановити ДНК-профіль за 90 хвилин. Раніше в Чернігівській області не було можливості проводити такі дослідження. Потрібно було звертатися до Києва, каже старший судовий експерт Павло Мазур. На сьогодні вже провели близько 50 експертиз, 95% з них для родичів зниклих безвісти під час війни.
Людина, в якої є безвісті зниклий родич, подає заяву до органів національної поліції. Вони відбирають згідно з постановою прокурора у людини біологічний матеріал, береться мазок з ротової порожнини, і з людини безпосередньо, та, яка заявник, з неї потрібна заява на обробку персональних даних та згода. Це все оплачує держава, тому що це йде в рамках кримінальних справ і оплачується державою.
Після проведення дослідження складають картку ДНК-профілю, яку поміщають до центральної бази.
Розглянувши наші картки, Київ поміщає до центральної бази обліку цю інформацію.
І шукає збіги. В даному випадку ми дуже полегшуємо роботу саме по безвісті зниклим.
У лабораторії також визначають ДНК-профілі підозрюваних в кримінальних справах. Окрім цього, мають можливість провести експертизу на встановлення батьківства. Вона є платною.
Людина подає заяву до суду, суд виносить ухвалу, ми уточнюємо час, дату, щоб були обидва батьки і дитина, відбираємо у них зразки, заявник оплачує послугу і безпосередньо ми приступаємо до роботи і встановлюємо, чи може бути батьком цієї дитини певна особа чи ні.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Депутати облради не підтримали передачу Чернігівського центру туризму в Ялівщині в підпорядкування області. Про це Суспільному повідомив депутат облради Юрій Музика. За його словами, таке рішення ухвалили на засіданні сесії облради, яке відбулось в онлайн-форматі сьогодні. Гроші на фінансування діяльності дитячого позашкільного закладу у Ялівщині планувалось виділити з обласного бюджету.
Питання неординарне, воно дуже політизовано на сьогоднішній день, от, але діти і позашкільний навчальний заклад має бути поза політикою. Щороку понад 5 тисяч дітей мали можливість там займатися туристсько-краєзнавчою екологічною роботою. Там є всі для цього умови. У нас на обласному рівні є комунальний заклад обласної ради, який опікується цими питаннями, саме Центр туризму, туристичної роботи, краєзнавчої. І на сьогоднішній день є необхідність передати, є думка передати цю землю, це приміщення під обласний заклад для того, щоб далі організувати процес з дітьми, і діти мали можливість брати участь в змаганнях.
За словами Музики, попереднього діалогу з Чернігівською міською владою, яка зараз розпоряджається центром, не було. Виконуючий обов'язки голови Чернігівської міськради Олександр Ломако на ініціативу передачі майнового комплексу та земельної ділянки в Ялівщині відповів так.
Наша позиція така, що 100% ми не плануємо там ніяку приймати рішення про забудову, відчуження або продаж. Що там буде, який соціальний об'єкт, або, можливо, як сказав міський голова на останній сесії, ми розглянемо передачу його в РЛП Ялівщина. Ми подивимося, але якщо подивитися на останні скільки років функціонує РЛП Ялівщина, то поки там не наведений порядок і поки з територією, яка віддана під РЛП, скажімо так, немає там господаря, то ще й додатково приймати якісь рішення, можливо, це неправильно. Зараз треба в комплексі розглядати все питання.
Нагадаємо, історія із центром туризму у Ялівщині тягнеться з листопада 2021 року. Тоді на сесії міської ради депутати надали дозвіл фонду комунального майна на розроблення проєктів землеустрою на земельну ділянку площею 3,5 гектари, де і розташовується центр. Сам центр зупинив свою діяльність. Міський голова Владислав Атрошенко тоді мотивував це необхідністю економії бюджетних грошей. Мова йшла про 600 тисяч гривень на рік. Тоді протестувати під стіни міської ради вийшли близько сотні людей, які вважали, що ухвалення цього рішення – перший крок до забудови Ялівщини. Міський голова Владислав Атрошенко казав, що будувати багатоповерхівки в Ялівщині ніхто не буде, а будівлю центру згодом планують здавати в оренду тому, хто займається розвитком туризму. Також питання землі центру розглядалося на сесії і торік. Владислав Атрошенко тоді також заявив, що забудови в Ялівщині не буде, допоки він на посаді. Щоб зробити ремонт двоповерхового будинку на вулиці Коцюбинського у Чернігові, пошкодженого під час обстрілів, замовили експертизу. Будівлі понад 100 років – це пам'ятка місцевого значення. Ремонт робитимуть після висновку експертів. Про це Суспільному сказав представник КП «Чернігівоблагроліс» Валерій Стеценко. На балансі цього підприємства будівля перебуває зараз. Історію цього будинку розповімо в сюжеті.
Вибиті вікна, пошкоджений дах, відсутнє опалення та водопостачання. Після ракетного обстрілу центру Чернігова 27 лютого сторічний дерев'яний будинок зазнав ушкоджень. Жодних ремонтних робіт в ньому не проводилось. Вікна затягнули плівкою та прибрали уламки з кімнат.
Как здесь, например, да, на первом этаже стекла вылетели полностью, а где-то частично вот они остались. Ну, взамен мне, я думаю, что подлежат все окна.
До початку повномасштабної війни в цій будівлі розміщувалось обласне комунальне підприємство «Чернігівоблагроліс». Саме на їх балансі перебуває будівля, і зараз підприємство займається підготовкою документації, необхідної для ремонту.
Сейчас проводится экспертиза экспертно-техническим центром нашим черниговским, да. Вот, будет сделано заключение о дальнейшем проведении ремонтных работ, ремонтно-восстановительных работ этого здания.
Складнощі з відновленням будинку пов'язані з його історичним статусом. Це будівля є пам'яткою місцевого значення. Історикиня Анжеліка Толкач говорить, хоча точна дата заснування невідома, то попередньо історики мають докази, що цей дім належав представникові заможнього козацького роду Михайлу Молявку.
Точної дати побудови цього будинку немає. Це десь на межі 19-20 століття, і пов'язано це з тим, що Чому ми таку дату визначаємо? Тому що цей будинок побудований в стилі віденська сецесія.
Історію подібних будинків досліджує громадська організація «Дерев'яне мереживо Чернігова». За їх інформацією, таких будівель у місті дві. Даний стиль не є притаманний Поліссю, бо такі споруди зводили із каменю, а не з дерева. Перший господар залишив Чернігів у 1917 році, після чого будинок націоналізували. Якийсь час він залишався житловим, згодом його використовували радянські партійці. Під час Другої світової війни дім став місцем відпочинку для офіцерів Вермахту. Після війни місцевим комітетом комсомолу, розповіла Анжеліка Толкач.
Загалом все, що ви зараз бачите, крім балкона, це все є автентичне. Двері, вікна, всі дверні полотна і так далі. Тобто все, що збереглося із часів, як тут проживали власник Мулявко зі своєю родиною.
Всередині будівлі зберігся декор, ліпнина та укладений сторіччя тому кахель. Щоб все це зберегти, будинок потрібно ремонтувати і опалювати, каже історикиня. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.